Різдво пов'язано з другим приходом Господа Ісуса на нашу землю. Ми очікуємо Його повернення. Старий заповіт звіщав про Ісуса. Євангелія об'явили те, що Ісус прийшов. Книга дій проповідувала про Ісуса. Послання показують вчення Ісуса, роз'яснюють Його. І книга Об'явлення чекає на Ісуса. Саме так зазначає таку біблійну перспективу в своїй книзі Алістер Бег. Книга називається «Ой, радуйся, земле». В книзі Об'явлення є чудовий текст про це. Об'явлення одинадцять п'ять. «Прийшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки». Біблійна історія розгортається з перших сторінок Писання. Починається вона в Едемі, люди грішать, потім Бог об'являє те, що е, свій обраний народ дає їм заповіді. Е, Божий народ то відходить від Бога, то знов наближається до нього. Потім чотириста років мовчання, і здавалося би, все, історія закінчилася. Але ні. Після цього євангелисти описують, що приходить на землю обіцяний Месія. І ось ми зараз живемо в цей період очікування, період церкви. Дух Святий перебуває в нас. Тому спасіння можна виміряти трьома такими вимірами. Перший вимір – спасіння вже звершено. Христос все зробив для того, щоб ти і я, ми були спасені. Якщо ми визнаємо свої гріхи, приймаємо Ісуса як нашого Спасителя, ми вже спасені. Друга перспектива, що спасіння, воно здійснюється прямо зараз. Дух Святий посланий для того, щоб допомагати нам в духовному житті. І третя перспектива – спасіння, воно буде звершено. Воно буде фіналізовано, воно буде завершено, коли ми отримаємо нові прославлені тіла. І будемо, як сказано в книзі Об'явлення, царювати з Христом нашим по вік віків. Нехай Господь допоможе нам в цих роздумах, адже наше земне життя рано чи пізно закінчиться, і ми очікуємо приходу Ісуса для того, щоб всю вічність розділити разом з Ним. Гарного всім дня!